Доброго ранку всім. Так, вирішив вам показати страденну абрикосу. Ось дивіться, як нормальний листочок виглядає. А ось як виглядають приморожені. Вони такі білі, пожухлі. Бачите, ось гарненький, сочний. А ось побілівший, примерший. І так цю абрикосу цей рік потріпало страшно, а так ще й хрена не вродить. Так, черешня. Нібито мороз морозом, но щось он буде. Точно щось буде, небагато. Є ось і такі. Вони полопались, перемерзли. Це молода черешня, їй пару рочків тільки. Ось тут теж так видно, бачите, є такі, що почорнівші. Вони більш всього, що повідпадають. Ну і є тут ось і такі грони, що прям щось буде. Щось вродить. Черешня виявилась крепша, чим будь-хто. І щось з неї вродить цього року, це точно. Уже щось радує. Дякую всім. Не забувайте підписуватися.